You remind me of a man. Yeah, the man with the power. Yeah, the power of voodoo. Yeah, you do, you do. Oh, winkum, dinkum, not Rex. Save us from the man with the hex. Save us from this evil curse. It's gonna get bad, yeah, it's gonna get worse. Hocus pocus, alakazam. Save us from that evil man with hairy legs and heavy feet. He cracks the pavement as he creeps. You remind me of a man. Yeah, the man with the power. Oh, the power of voodoo. Yeah, you do, you do. You remind me of a man. Yeah, the man with the power. Oh, the power of voodoo. Yeah, you do, you do.
Їдучи сьогодні на роботу, побачив позитивний напис, наклеєний в маршрутці. Голосно не розмовляйте, поважайте сон водія. Не спіть, адже в ефірі шоу «Люди, коні, кролики та домашні ролики». Доброго ранку, з вами Вадим Галигін, і ми починаємо.
Сьогодні у програмі за двох горілку Боря пив, а Макс за двох постійно їв. Коли Роман у карти грав, ніколи він не програвав. Хотіли хлопці відпочити, та так, щоб ніг не замочити. І не пропустіть, не танцював він, а страждав, бо вуглик у штани попав.
Якщо ви застрягли головою в унітазі, не панікуйте. Попросіть когось налити туди шампунь та пару разів змити воду. І тоді ви зустрінете рятувальників з чистою вимитою головою. Приколи у воді далі.
Господи, що тут відбувається?
Ну, взагалі-то це було шоу караоке на Майдані, поки каналізацію не прорвало.
Ну що, синочку, як ти тут? Водичкою граєшся? Ох ти ж мій маленький. Стоп. А де твоя сестричка? А її засмоктало. Оленко, тебе мама шукає. Тато, тато, я ласту знайшов. Ану, підніми мене на гілку, я подивлюся, може, десь тут і друга є.
Ні, синку, другу ласту знаходять лише разом з потопельником.
Тату,
Ну що?
здається, ти був правий.
Чому?
Я другу ласту звідси побачив. Тато, тато, а який сьогодні день?
8 березня.
А це правда, що ти мамі пообіцяв, що на 8 березня будеш виконувати усю її роботу по дому?
Ну, так, пообіцяв.
Ну тоді починай з прання.
Ух ти, як ваша дитина класно плаває! Це в неї від мами чи від батька?
Та це він пінопласту наївся. Тато, а ці хлопці рибалки?
Ні, синку, це працівники рибохорони.
А що вони роблять?
Глушать браконьєрів, які підводною риболовлею займаються. Хлопці, ви б припинили бавитися на воді?
Чого це?
Та через це крісло у цьому басейні вже троє потонуло. А що це за дивний чоловік у болоті? Це ми справжнього водяного спіймали. Так як вам не соромно? Він, мабуть, за домом сумує, а ви його у неволі тримаєте.
Та навпаки, ми цього п'яницю вже місяць здихатися не можемо.
Ех, яка пара гаряча! Швиденько в крижану водичку. То кип'ятку налив.
Кримінальні новини. Вчора було пограбовано Володимира і Віталія Кличко. Усе награбоване злодії взяли з собою в реанімацію. Наші новини далі.
Сьогодні на одній з вулиць міста на голову перехожого упав метеорит.
За словами свідків події місцевих бомжів, на щастя, більша частина одягу потерпілого ще придатна для використання. Сім'я Обломенків знайшла скарб на своєму городі. Скарбом виявилася пляшка самогонки, закопана тут ще їх прапрадідом. Щоправда, радість родини дуже швидко пройшла, адже за законом 75% знайденого треба віддати державі. Сенсація! Міська влада нарешті облаштувала місця для куріння, чим запровадила засоби безпеки для мешканців, що не курять, від курців. Кримінальні новини. Вчора хворий на склероз злодій спиляв замок на місцевому храмі, але так нічого й не вкрав. Адже поки він його спилював, то забув, навіщо він це робив. Скандал. Багаторазовий чемпіон України з плавання Федір Сокирко виявився хворим на клептоманію, адже постійно крав буйки на річці. А тому тепер він тренується лише під наглядом правоохоронців. Курйоз. На меблевій фабриці один з робітників заснув під час роботи на конвеєрі та був вбудований в тумбочку. Близько 2 годин собака Жучка знущався над хлопчиком, змушуючи його приносити палицю. Наразі собаку заарештовано за жорстоке поводження з людьми. Йому загрожує штраф з конфіскацією будки. Столичний іподром було визнано банкрутом та закрито. А тому десятки коней лишилися без роботи. Сенсація! Сьогодні спіймали рибу, яка може говорити людською мовою. Першими словами риби, коли рибалки витягли її з води, були: «Пашне, я вам цього гачка!» Трагедія. На весіллі у селі Канібалівка під час одного з конкурсів наречений відгриз груди дружці. Сенсація! Сьогодні відбулося перше в світі урочисте весілля корови та бика. Нарешті Борьку запліднювача вдалося скрутити в ріг та перетворити на тихого, мирного сім'янина.
Сільськогосподарські новини. Цьогорічний врожай котів видався дуже бідним, а тому знову доведеться робити компот з яблук.
Їду в метро. Раптом з криком «Ми всі помремо!» Крізь увесь вагон пробігає палаючий чоловік, вдарається головою об вогнегасник і тухне. Якщо хтось встиг це зняти на відео, надішліть його нам на пошту або завантажте на наш сайт. Нагадую, що автор найкумеднішого ролика місяця може отримати новий мобільний телефон. Ми продовжуємо.
She's into superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. She's into new sensations, new kicks in the candlelight. She's got new addictions for every day and night. She'll make you take your clothes off and go dancing in the rain. She'll make you live a crazy life, but she'll take away your pain like a bullet to your brain. Upside, inside out, she's living la vida loca. She'll push and pull you down, living la vida loca, living la vida loca.
Думав дід і думав кіт, що ж зварити на обід. Першим вихід дід знайшов, котик на бульйон пішов. Кулінарні приколи далі.
Шарику, сьогодні у тебе свято, і тому ти будеш їсти свою улюблену страву – макарони по-флотськи.
Вау, так це ж просто макарони, а по-флотськи це ж з м'ясом. Де ж тут м'ясо?
Тихіше, не злякай, воно трохи сирувате, та ще не наїлося. А зараз, любі гості, я пропоную тост за те, щоб деякі гості не перебирали харчами. Чи не так, Василю?
Так не так, а я не мовчатиму.
Я скажу, мало сметани поклали, от що!
Блін, що це за товар? Він взагалі не вставляє. Ви мені що, борошно підсунули?
Але, босе, це і є борошно. Ви ж участь у весільному конкурсі берете. Дідусю, я їсточки хочу.
Ось тобі лимонка.
А що, її можна їсти?
Ні, з нею ти підеш до магазину, покажеш тьоті продавцю, і вона дасть тобі їсти. А, і пива мені пару пляшечок заразом захопи. Одного з перших космонавтів, собаку Стрілку, після польоту в космос ніяк не могли знов навчити їсти ложкою, тому що вона дуже звикла до тюбіків.
Мамо, я їсти хочу.
Так я ж тобі цілу тарілку насипала.
А ти це нашому собаці поясни.
А чого це Барсик так на Євгена дивиться?
Бо він його корм їсть.
Ой, Шарику, мені сьогодні Бред Піт телефонував, запрошував на вечірку до Джима Керрі, а ще обіцяв зняти мене у новому фільмі.
Лев? Ех, Марусю, Марусю, муа. Люблю я, коли ти починаєш мені лапшу на вуха вішати. І ти задоволена, і я ситий. Вау!
Загадка. В чому найбільше міститься вітаміну С? Відповідь. Найбільше вітаміну С міститься в аптеці. А найбільша кількість гумору міститься в нашій програмі. Ось дивіться.
Маленький Остапчик у дитинстві мріяв стати відомим музикантом. А тому постійно грав на вінику, уявляючи, що це гітара. І от минуло 30 років. Але нічого не змінилося. Хлопці, а вам не здається, що батько нареченої якийсь дивний?
А з чого це ти взяв?
А ви на нього погляньте. Уважно. Ой, Степанчику, який ти молодець! Я бачу, ти мамі допомагаєш. Сам за продуктами в магазин ходиш.
Так, я мамі допомагаю, але в магазин не ходжу. Я цей пакет з продуктами у якоїсь тітки з рук вирвав.
Сусіда, а що з вами?
Оце вирішив у космос полетіти, то різні вправи спеціальні виконую.
А коли ви мені борг повернете?
Ну, як з космосу повернуся, відразу і віддам.
Космос, кажеш? Ось тобі прискорення.
Хлопці, а що тут відбувається?
Та оце Валера гвіздок хотів у стіну хати забити.
І що?
Та от, майже усю хату розваляв, а гвіздок так і не забивається.
Гнате, а що цей чоловік робить?
О, цей чоловік має велику надприродну силу. Він може напиватися лише силою думки.
Ух ти!
Та це ще не все. Потім, коли цей чоловік напивається, то не він у тарілку з салатом падає, а тарілка сама йому на обличчя зверху хряпається.
Ей, а що це ви з Сергієм робите?
Та от додому дістатися допомагаємо. Травмований він.
Травмований? А де ж його травми?
Зараз будуть.
Так. Ну давай, посміхайся. Ми для моєї мами фото робимо.
А!
А, так навіть краще. Моїй мамі сподобається.
Хлопці, а що ви робите?
Та от Свирид закорковану пляшку вина цілком ковтнув.
То ви що, її витягти таким чином намагаєтеся?
Навіщо витягувати? Просто всередині відкорковуємо.
Олеже, що з тобою?
Та в туалет хочу, а де він, не знаю.
Олеже, ти ж у лісі, де хочеш, там і туалет.
Що, справді? О, ой, як добре.
Реклама. У вас пітніє під пахвами? Відрижте собі руки. Хе-хе-хе. Вбивчий гумор і нічого зайвого. Далі.
Все, Петре, я більше не хочу грати.
Грай давай, я сказав.
Ой, ну тоді хоч собаку свого прибери. Я через нього ніяк зібратися не можу. Я тобі вже 40 разів поспіль програв.
І ще стільки же програєш. Ха-ха-ха.
Коханий, а моя мама не приходила?
Приходила, та вже пішла.
А що казала?
Та нічого не казала. Лише кричала: прибери собаку.
А чому це Сірко на Андрія так дивно дивиться? І ще й виє.
А що не бачиш? Він його кістку забрав та гризе. Це, полкане, наш новий дім. Він побудований на місці старого, проте вдвічі за нього більший.
Вау, що ви наробили? На цьому місці раніше подвір'я було, я тут кістку закопав. Собачко, що ти робиш? Кинь ти цю палицю, ти ж зараз потонеш.
Ау! Не можу! Мого господаря у болото засмоктало! Я його витягнути намагаюся. А-а-а! Хоча Бог з ним. Він все одно мене погано годував. Слухайте, хлопці, а вам не потрібен вірний товариш? Я якраз шукаю собі нового господаря.
Митрофанівно, а що це ви робите?
Ой, собачку лякаю.
Навіщо?
А він, коли лякається, у нього так смішно лапи від страху віднімаються. Ха-ха!
До фотосалону заходить поважна пара і кажуть, що в них флешка не читається. Віддали на відновлення, заплатили пристойну суму і пішли. Через пару годин до салону влітає той самий чоловік, але вже без жінки. І з порогу каже: заплачу в 3 рази більше, якщо відновити не зможете. Три найкумедніші ролики тижня. Далі.
Маленький Остапчик у дитинстві мріяв стати відомим музикантом. А тому постійно грав на вінику, уявляючи, що це гітара. І от минуло 30 років. Але нічого не змінилося. Близько 2 годин собака Жучка знущався над хлопчиком, змушуючи його приносити палицю. Наразі собаку заарештовано за жорстоке поводження з людьми. Йому загрожує штраф з конфіскацією будки.
Тато, тато, а який сьогодні день?
8 березня.
А це правда, що ти мамі пообіцяв, що на 8 березня будеш виконувати усю її роботу по дому?
Ну, так, пообіцяв.
Ну тоді починай з прання!
Вчора був на співбесіді для отримання візи в посольстві. І на питання мета поїздки випадково замість туризм сказав тероризм. Після цього я навряд чи коли-небудь залишу батьківщину і тепер доводиться казати друзям, що я патріот. З вами був Вадим Галигін і шоу «Люди, коні, кролики» та домашні ролики.
У наступній програмі. Як харч на судні закінчився, так капітан і знадобився.
Коли нудить бегемота, не підходь до його рота. Дубовий стіл він довго гриз, але до склянки не доліз. І не пропустіть! Барбос лякався і харчав, хірурга нюхом відчував.